Святий Божий угодник, великий Микола Чудотворець, взиваю до Тебе, заступнику пригноблених, захиснику слабких. Почуй моє сердечне звернення до Тебе, прийми молебні слова в хвилину душевної тяжкості. Допоможи мені позбутися зневіри самотності. Нехай щира молитва буде свідченням моєї віри і надії на Тебе, святий Отче Миколаю. Заступайся перед Всевишнім, святитель, що послав він мені споріднену душу. Нехай подарує Господь мені сімейну радість, щоб залишок життя земного прожити в благочестивому шлюбі. Святий Миколай Чудотворець, найсильніша молитва промовляється мною з щирими почуттями, бо на тебе уповаю і на Господа нашого. Ти допомагаєш стражденним, визволи і мене від страждань спустошеності, наповни серце сімейним щастям. Во славу Трійці. Амінь.